На початку засідання члени міської комісії виїхали на водопідйомну греблю, яка функціонує з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і останнім часом гостро потребує ремонту.
Питання влаштування аварійного водозбросу відкинуте, і сьогодні залишилися роботи. Укріплення саме більш така елементно важлива площина – це праводорожній устой. Тепер згідно дві тисячі першого - четвертого року водолазних обстежень було виявлено, що в тілі греблі є тріщини, їх слідкували по відношенню кожен рік.
Уже в ході засідання заступник Житомирського міського голови Микола Боровець зазначив, що усі відповідні служби повинні оперативно спрацювати з обстеженням умов для ремонтних робіт, аби найближчим часом, отримавши потрібні кошти, приступити до роботи.
Ситуація потребує, будемо так говорити, таких уже прямих фінансових забезпечень, бо ми буквально на минулій неділі, от Алла Валентиновна була вже в інституті, заключила договір, вони приступили до коригування по греблі, і нам потрібно вже пряме фінансування для того, щоб і проплатити проєктні роботи, ну і разом з тим при певних погодних умовах приступити до виконання робіт.
У четвер-п'ятницю на дамбі розпочнуть працювати проєктанти дослідного інституту, аби з жовтня розпочати ремонтні роботи.